Людина запит.
Ніхто з громадськості, ніхто з громадськості не заперечує за видобу- за видобування.
Як
Пані Ольга, ви були, сказали, за кордоном. Були в Америці, да? Ви бачили ті скважини. Бачили, що там під'їжджає машина, там оазіс. А в нас що, подивіться, як свині перерили в тих мішках.
Будемо вимагати з вами.
Стоп, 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 ви послухайте спочатку. І що ви оставляєте? Отим людям. У вас, кажете, кармани грошей, зарплата велика. А от тих людей, які там живуть на своїй ісконно, е, своїй землі, що вони мають? Тисячу гривень пенсії? Воду ту п'ють, яку невозможно дивитися, ноги помити нельзя. І ви кажете за видобування. Ми всі за видобування, державі потрібно. Ну ви робіть те, що повинно після себе оставити, а не робіть оте свинство. Ні трактором не проїдеш, нічим. Поїдьте в Сенчу, подивіться, що там відбувається. Там екологічне лихо. І ви приїхали сьогодні, всім по закону даєте, даєте виступати. Та ви дайте громадськості, послухайте, а потім агітуйте. А ви приїхали сюди по записі, по всьому. Послухайте людей спочатку, а потім скажіть своє слово. От тоді, може, може ми вас підтримаємо. Хватить. Вибачте за, за оце все.